Кіберспорт – це побудова нової спільноти, спільноти, яка створює команди, яка повертає до життя після військових жахіть.
Самі ветерани називають після занять кіберспортом це кіберреабілітацією. Це є той фокус, на якому ми як університет робимо акценти в контексті організації різноманітних спортивних заходів і змагань, зокрема для ветеранів війни.
В минулому році я так само приймав участь ігри ветеранів кіберспорт. Вдалося зайняти тоді перше місце по дисципліні Dota 2, виграти чемпіонство, але в минулому році не було таких крутих призів, як в цьому році.
Дана подія є важлива в контексті нашого сьогодення, тому що інтеграція військовослужбовців і ветеранів в цивільне життя – це досить актуальна проблема нашого сьогодення.
Ігри ветеранів кіберспорт розпочато, оскільки прес-конференцію закінчили, жеребкування закінчили. Ну а далі слово за гравцями. Познайомилися з усіма організаторами, співорганізаторами. Приємно, що серед них є і кіноспілка. Дивіться, як це відбувається. Дякую вам.